Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Мені часто пишуть і просять дівчата, кажуть, показуйте більше салатів. Сьогодні в мене буде салат ананасов. Для салату нам треба ось трішки перцю, куряче філе, половинка в мене тут відварено, і шинка. В кого яка є, таку й кладіть. І ще треба буде ананасів десь штук 6 чи 7 кілець. Я беру просто перець, кришу. Зручним для вас способом, я кришу ось так, наприклад. Викладаю я його в мисочку, кришу куряче філе. Куряче філе викладаю сюди і шинки кусочок кришу. Мені пишуть, у вас такі великі порції. Це ж, дівчата, бачите, здалеку кусочок шинки невеличкий, а зблизька то величезний кусок, наче цілий кілограм. У вас такі порції великі, скільки їсте? Ні, дівчата, скільки хочу, стільки з'їм. Покришила я ось так. Так, теж в салатницю. 5 кілець ананасів візьму. Ананаси сюди викладаю. А тепер треба карі. Обов'язково. У мене карі ніжний, десь пів чайної ложки. І майонезу десь 2 ложки. Перемішую, і салат готовий вже. Ось так він виглядає, салат. Зараз буду куштувати. Дуже ніжний салат. Якщо комусь треба сіль, то, будь ласка, добавте.